В історії кожного народу поряд зі світлими і героїчними сторінками є періоди трагедії та скорботи, які лишають свій слід в серцях кожного громадянина нашої держави. Народна пам'ять про трагічні події минулого століття не згасне ніколи в наших серцях. День пам'яті жертв голодоморів – щорічний національний пам'ятний день в Україні, що припадає на четверту суботу листопада. Традиційно в цей день перші особи держави відвідують поминальне богослужіння і покладають символічні горщики з зерном та свічками до пам'ятників жертвам голодоморів в Україні. У Білгороді-Дністровському міський голова, керівництво міської ради, представники учнівських та трудових колективів, громадськості та засобів масової інформації взяли участь у церемонії вшанування, яка пройшла двадцять третього листопада біля пам'ятного знаку «Вічна пам'ять жертвам голодоморів». Настоятель Свято-Георгіївського храму протоієрей Євген Поліщук відслужив панахиду, після чого учасники заходу поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку жертвам голодоморів і вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. Нагадаємо, в день пам'яті жертвам Голодомору о шістнадцятій годині оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Після чого по всій Україні відбувається акція «Запали свічку», в рамках якої всі охочі несуть свічки до пам'ятників жертвам. В акції також можна взяти участь, запаливши свічку в своєму вікні.